Вітаю вас, шановне панство. Часто стикаються фермера з тим, що не працює хімія. Але чому вона не працює, ми не завжди розуміємо. Тобто ми можемо зробити рекламацію, сказати, що не працює той або чи інший препарат, але дуже рідко ми грішимо на нашу воду. А вода в більшості випадків вона неякісна, вона не підходить до цієї обробки. Тому я знайшов можливий вихід з цієї ситуації, тимчасовий, правда, але можливо вихід. Тому дивимося відео, робимо висновки в кінці.
Поперебирати, воно тут грязненьке. Хай висипається. Ага. Добре.
Це лакмусовий папірець, да, якийсь?
Да, ми через лакмус. У мене тих приборів було, короче, ціла куча. Вони, короче, так собі.
Ну, лакмусові вообще вони самі точні, потому що ті прибори на калібровці, да.
8.
91.
Ну, между восьмеркой и девяткой, короче.
Ну, 8 у нас обычно.
Так, а мусор Я у нас? 4,3.
7 і 5, 12.
7. 12 крапель. Ну це не сильно жорстко.
Да?
Да. Посчитаємо. Так, дивись, 20 і 10. Це десь.
Между.
Ну да.
Десь, короче, 800 десь.
До 800 ppm, короче.
Угу. Так, і що дальше ми делаем?
Ну це все, це, ну я ж кажу. Ну це не багато в мене показало ppm.
Не, так мы выяснили, хорошо. Ну, выяснили там правильно, неправильно, что мы.
А, понял. Тепер дивись, ми дивимося.
<laughs> Да,
Таким делаем, да.
Я поняв, ні.
хорошо, мы знаем, что жестко.
Короче, дивися, у нас виходить десь надо грам 130-140, короче, лить на 100 літрів води аудитора.
Сколько, сколько?
Ну, ось дивися, якщо ми беремо на 100 літрів води, да, ну, дивись, якщо тут трошки більше, ну да, 120, 130, да.
100, а, 100. Ну, между, ну, условно, понятно, что це мы можем высчитать там уже точно, ну, как бы 100. Хорошо, если мы сюда зальем, то что будет? Воно опять не синє стане?
Ну тільки що ж, ні, дивись, тут же ж я розрахували, скільки крапель, і тепер дивися, скільки норма внесення мілілітрів на 100 літрів води нам потрібно внести препарату аудитор. Ну, з розчоту ми перемножаємо на 0,6, Оці краплі, тут же ж все по методиці, поняв?
Сань, то все фігня. Мені треба убрати його оттуда. Не визначить, скільки там. Ну, визначить, ми і так визначили в лабораторії.
Короче, при цій жорсткості тобі треба 130 грамів на 100 літрів води лить аудитора, щоб ми убрали.
Да. Так.
Ну,
Воно бере повністю всі солі?
да, воно не вбирає, воно зв'язує між собою, я ж об'ясняв, да.
Хорошо. Ну, вони не будуть в'язатися потім на ці.
Ні, чого ж і фішка аудитора? Допустим, якщо в тебе ну, високий ppm, ти заливаєш аудитора, він зв'язує ці солі всі між собою.
Да.
І воно в тебе не чіпляється до ДВшки, там, до засобів захисту рослин.
Да.
І ти працюєш, в тебе нема ні осадка, нічого.
А куда он девается? Вообще никуда.
Ні, воно, дивіться, я ж кажу, воно кальцій, ці солі, воно зв'язує між собою його.
Вот частички.
Воно його не вбирає у воді. Воно його зв'язує. Тобі ж ви коли додаєте туди засоби захисту рослин, воно вам не погіршує роботу самих засобів захисту рослин, бо воно не зв'язується із солями.
Я понял. Хорошо, а как это проверить на практике?
У вас немає цього кальція, щось такого, чи крейди якось, коротше, такого мелкого. Можна зараз засипати у воду і улити туди аудитора. І побачите, ну, мутна буде вода, потім доливаєте аудитора, вона зразу стає чиста.
Мгм.
Можна навіть так.
Ну, а якщо ми, типу, здамо в лабораторію, лабораторія все одно покаже наявність цих солей, да?
Он же все равно,
Ну, типу, кальцій.
он же ж останется все равно сухой залишек.
Чи ні?
Ну, дивіться, воно може остатися, поняв? Ну воно ж не зв'язується вже у тебе із робочим розчином.
Ні, я. Таким чином, ми розуміємо, що у нас є інструмент, який нам може тимчасово вирішити наше питання, поки ми не поставимо там осмос, або ще якісь там фільтра, або, ну, з водою ми не будемо працювати системно, ми можемо тимчасово вирішити це питання цим препаратом. Наскільки він дієвий, я ще вам точно не можу сказати. Тобто ми його беремо на випробування, ми будемо це юзати, але всім, у кого є вже наразі це питання стоїть, ну, тобто гостро, рекомендую взяти, спробувати, випробувати цю історію, поділитися зі мною обов'язково своїми результатами, тому що нам дуже цікаво. Якщо це просто працююча схема, це просто буде панацея для ну, великої кількості господарств. Деякі хто не може поставити собі осмос, а у інших інші проблеми. Але це вихід, давайте якось всі цю історію випробуємо і будемо ділитися своїми результатами. До нових зустрічей, па-па!